Ось хто насправді передбачив несподіваного рятівника для України і чому його ім'я досі шепотять у кулуарах. Наближається подія, яка розколить еліти і обнулить рейтинги. Не буде ні перевороту, ні вбивства. Буде знак. І коли він з'явиться, багато зі звичного стане небезпечною ілюзією. Хто ця людина? Чому саме зараз? І головне, чи готовий народ прийняти того, кого вчора не помічав? Після відходу Володимира Зеленського країна очікує нового керівника, чиє поява була давно передбачена Ієном Бремером. Хто ця людина? Звідки він з'явиться? Що принесе народові, виснаженому роками хвилювань? Пророцтво, залишене Ієном Бремером, містить безліч символів і натяків. Кажуть, що він передбачив прихід людини, яку ніхто не чекав, але яка в момент хаосу і безвладдя зможе взяти брави правління у свої руки. Він не є політиком у класичному розумінні, не олігарх і не військовий стратег. Його шлях до влади буде незвичайним, майже містичним. Спочатку його не сприймуть всерйоз, але потім народ сам визнає в ньому рятівника. Ця людина принесе світло у темні часи. Однак шлях до цього буде непростим. Ієн Бремер стверджував, що новий лідер України буде з числа тих, хто випробував страждання на власній шкурі. Можливо, він пережив полон або переслідування, можливо, він втратив сім'ю на війні. Ця людина знатиме біль народу, тому що вона стала його власним болем. Він не з'явиться раптово. Його ім'я почне звучати спочатку тихо, потім голосніше. Але мало хто повірить, що саме він стане тим, хто поведе країну вперед. Кажуть, що сам Ієн Бремер у своїх записах називав цю людину прийшовшим з минулого, ніби він несе в собі дух минулих епох, дух великих лідерів минулого, чиї імена залишилися в історії. Час його приходу пов'язаний з повним виснаженням країни. Коли Україна опиниться на грані краху, коли люди втратять віру в колишніх лідерів, коли навіть найвідданіші політичні гравці почнуть шукати шляхи до порятунку, тоді він з'явиться. Його ім'я не буде гучним, і в нього не буде потужної політичної машини за спиною, але за ним буде стояти щось більше. Народна довіра і певна містична сила, ніби сама доля привела його в цей момент. Вважається, що в Ієна Бремера були виняткові здатності передбачати розвиток політичних процесів. Він міг аналізувати глибинні тенденції, заглядати в майбутнє міжнародних відносин, передбачати кроки противників і союзників. Його передбачення стосувалися не тільки політики, але і долей.
Пророцтво про нового українського лідера довго залишалося в тіні. Але зараз, коли всі ознаки починають складатися в єдину картину, його слова набувають моторошної ясності. Наближаються вибори, народ України втомився, час звичних облич минув, а нові кандидати не викликають довіри. У повітрі ширяє тривога, і ніхто не знає, хто поведе країну далі. Політичні еліти гризуться за владу, намагаючись домовитися із Заходом і Сходом, але рішення немає. Серед цього хаосу постає фігура, яка до недавнього часу залишалася в тіні. Він не прагнув влади, не брав участі в гонці за крісло президента, але саме йому судилося стати тим, хто змінить хід історії. За словами Ієна Бремера, його поява буде супроводжуватися потрясінням світу. Це не буде вбивство чи військовий переворот. Швидше за все, це буде знак, який вкаже на нього. Можливо, це буде якесь несподіване откровення, розкриття, випадок, який змусить мільйони людей звернути увагу саме на нього. Він не буде схожий на типового політика. У нього буде харизма і певний магнетизм. Його голос звучатиме так, що люди відчують у ньому правду. Він не обіцятиме неможливого, але його слова зачеплять за серце. Історики сперечаються, чи було пророцтво Ієна Бремера справжнім, чи ж це просто міф, який роздувають конспірологи. Але якщо поглянути на поточні події, важко не помітити дивний збіг із тим, що було передбачено десятиліття тому. Україна дійсно на грані великих змін. Політичний ландшафт руйнується, і на його місці з'являється вакуум, який вимагає заповнення. Хто займе це місце? Хто стане тим, хто зуміє повести країну вперед? Ієн Бремер ніколи не називав імен, але він залишив натяки. Можливо, людина, про яку він говорив, вже готується зробити свій крок. Історія рухається по колу, і часи великих лідерів, схоже, повертаються. Залишається лише одне питання. Чи зуміє Україна впізнати свого нового вождя, коли він з'явиться, чи знову пройде повз, обираючи тих, хто вже довів свою нездатність привести країну до світлого майбутнього? Адже іноді минуле повертається найнесподіванішим чином. Хтось колись вигнаний може знову заявити про себе. І тоді доля України повернеться в непередбачуваному напрямку. Чи буде це шансом чи катастрофою, вирішувати народові. Тіні минулого повільно починають оживати. Те, що колись здавалося забутим, стертим з історії, раптом починає набирати силу, повертаючись в нову реальність. Люди шепочуться, політики тривожно перезираються, а у кулуарах влади все частіше звучить ім'я, яке багато хто волів би ніколи більше не чути. Але доля, здається, грає з історією, розставляючи фігури на шахівниці так, як ніхто не очікував.
Коли Ієн Бремер передбачив прихід лідера, що несе відбиток минулого, багато хто вважав це туманним і абстрактним натяком. Однак зараз, коли політична сцена України занурюється в хаос, ці слова набувають моторошної чіткості. Є фігура, чий образ асоціюється з тими часами, які, здавалося, залишилися далеко позаду. Він був вигнаний, відкинутий, забутий. Але в моменти, коли країна стоїть на краю прірви, такі люди несподівано знаходять шлях назад. Ця людина вже веде переговори з тими, хто ще вчора заперечував навіть саму можливість його повернення. Питання не в тому, чи хоче він знову зайняти місце влади. Питання в тому, що обставини складаються саме так, що його поява стає неминучою. Війна, кризис, розкол серед еліт – все це створює вакуум, який вимагає заповнення. І хто ж, як не той, хто вже колись правив, може запропонувати стабільність тим, хто боїться невизначеності? Але за лаштунками відбуваються речі, про які мало хто наважується говорити вголос. У закритих кабінетах, далеко від очей громадськості, ведуться переговори. Обличчя, які ще недавно публічно відкидали саму можливість співпраці з цією фігурою, тепер обговорюють два варіанти. Їм потрібні гарантії, потрібні ресурси. Потрібна людина, здатна зіграти свою роль на цьому небезпечному політичному полі. Ніхто не хоче відкрито визнати, що сценарій повернення вже пишеться, але шепоти стають голоснішими, тіні скупчуються, і час працює проти тих, хто вірив, що минуле залишилося в минулому. Хто стоїть за цим? Олігархи, що бажають повернути старі схеми, таємні емісари зі Сходу, яким вигідно відновити вплив. Чи ж це велика гра, де противники України ведуть непримиренну боротьбу за контроль над майбутнім країни? Кажуть, що в останні місяці кордон перетинали несподівані гості, що в дипломатичних колах спливають дивні пропозиції, що фінансові потоки починають змінювати напрямки. Ніхто не говорить відкрито, але ті, хто вміє слухати, вже розуміють, щось наближається. Затверджують, що повернення може стати несподіваним. Можливо, це відбудеться раптово, коли країна опиниться в найслабшому стані. Може бути, це буде оформлено як вимушений крок, як спроба врятувати державу від повної катастрофи. Буде створена ілюзія, що вибору немає, що тільки ця людина може запобігти найгіршому. Люди не встигнуть усвідомити, як двері, колись закриті, знову розчиняться перед фігурою, що зникла у вигнанні. Але що принесе цей крок? Стабільність чи нову хвилю страху? Адже якщо історія дійсно рухається по колу, то й наслідки можуть бути передбачуваними.
Повернення минулого часто супроводжується відродженням старих методів – репресій, усунення неугодних, придушення і інакодумства. Чи будуть ті, хто вже відчув смак свободи, готові відмовитися від неї в обмін на примарну обіцянку порядку? Чи ж цей крок призведе до нового витку нестабільності, до протестів, до хаосу, який може бути використаний в чиїхсь інтересах? Наближається похмурий період, невидимі сили вже роблять свій хід, і коли фігура з минулого зробить перший крок у новий світ, ніхто не зможе сказати напевно, це повернення рятівника чи початок нового випробування для України. Істина прихована в тінях, і дуже скоро ці тіні вийдуть на світ. Сьогодні ми спостерігаємо дивні збіги, які змушують задуматися. А чи не починається чи виконання передбачення Ієна Бремера прямо на наших очах? Останнім часом в інформаційному просторі все частіше з'являються натяки на можливі переговори в тіньових структурах. Журналісти та інсайдери повідомляють, що певні сили вже шукають шляхи повернути старі структури впливу. Зовнішні гравці також не залишаються осторонь. Їм вигідний певний рівень контролю над Україною, і повернення минулого може стати зручним інструментом. Економічна криза, соціальна напруженість, втома від війни. Усі ці фактори створюють сприятливий ґрунт для реалізації сценарію, який колись передбачив Ієн Бремер. Ми бачимо, як на політичній арені з'являються знайомі обличчя, як формуються альянси, що здавалися неможливими, як посилюються розмови про те, що країні потрібен сильний і досвідчений лідер, здатний домовитися з тими, кого вчора називали ворогами. Але не варто забувати, якщо передбачення дійсно починає збуватися, його фінал залишається невідомим. Чи принесе це Україні нову епоху стабільності, чи затягне її в ще глибшу кризу? Мабуть, відповідь ми отримаємо вже найближчим часом. З кожним роком ситуація в Україні лише погіршується. Політики обіцяють одне, а роблять інше. Економіка слабшає, корупція роз'їдає державні структури, а рівень життя населення стрімко падає. Народ все частіше задається питанням: хто може врятувати країну від подальшого розвалу? Кожен новий лідер приходить із гучними гаслами, але в підсумку опиняється в тій самій системі, де брехня, крадійство і зрада стали нормою. Громадська довіра до влади стрімко згасає. Розмови на вулицях і в соціальних мережах стають все відвертішими. Люди згадують часи, коли було важко, але передбачувано, коли правила були жорсткими, але зрозумілими. Вони не вірять новим обіцянкам, тому що бачать, як країна повільно тоне в хаосі. Наближається зима, яка принесе ще більше труднощів: зростання тарифів, скорочення робочих місць, підвищення цін. У таких умовах люди готові на будь-які зміни, аби не продовжувати безкінечне падіння в безодню невизначеності. У закритих кабінетах знову звучать знайомі імена.
Хтось вважає, що тільки перевірений часом чоловік зможе стабілізувати ситуацію, що тільки ті, хто вже стояв біля керма, розуміють, як працює цей складний механізм управління. У кулуарах влади обговорюють сценарії, які ще недавно здавалися неможливими. Багато хто вважає, що відродження починається з повернення, що досвідчені управлінці минулого можуть знову стати актуальними. Але чи дійсно це шлях до порятунку, чи це лише черговий крок назад у стару систему, де порядок ціною несвободи буде знову встановлений? Відповідей немає, але є передчуття, що події розвиваються саме в цьому напрямку. Хтось вже веде переговори, хтось чекає відповідного моменту, а хтось готує ґрунт для того, щоб велика гра отримала новий поворот. Народ ще не знає про це, але дуже скоро це стане очевидним. Не варто забувати, що у своєму передбаченні Ієн Бремер говорив не тільки про саме повернення, але й про потужний опір з боку Європи та США. Цей процес не пройде без резонансу. Україна занадто важлива для Заходу, щоб дозволити їй знову звернути з наміченого курсу. Вже зараз можна помітити посилену увагу до внутрішніх процесів в Україні з боку міжнародних гравців. Політичні та економічні інструменти тиску вже використовуються, щоб запобігти сценарію, який здається немислимим для західних партнерів. Вашингтон і Брюссель не мають наміру просто спостерігати за розвитком подій. У кулуарах НАТО та Є С ведуться дискусії про нові санкції, про економічні важелі впливу, про способи утримати Київ на колишньому курсі. Найближчим часом можна очікувати різких заяв, збільшення фінансування певних політичних сил, можливого посилення тиску на тих, хто бере участь у переговорах про повернення минулого. Захід боїться втратити Україну, і він зробить усе можливе, щоб не допустити цього. Але чи зможе тиск стримати неминуче, якщо громадське незадоволення досягне критичної точки, а правлячі еліти остаточно втратять контроль? Тоді навіть найжорсткіші заходи не зможуть зупинити ланцюг подій. Україна наближається до точки неповернення, де кожен хід може стати вирішальним. Захід уже бачить ці зміни, але чи встигне він відреагувати вчасно, чи ж час на їхньому боці? А минуле знову нагадає про себе так, як ніхто не очікував. Після довгих років кризи повільно, але впевнено починається новий етап відновлення. Поки що ще рано говорити про повну стабілізацію, але перші ознаки змін стають очевидними. Повернення структур, здатних навести порядок, зростання політичного впливу тих, хто колись був відсторонений, і поступове зміцнення позицій держави. Все це вказує на зародження нового етапу. Економіка, виснажена багаторічною кризою, починає демонструвати слабкі, але стійкі ознаки зростання. Підприємства, закриті в попередні роки, знову отримують підтримку.
В промисловість вливаються інвестиції, а сільське господарство, яке завжди було опорою країни, отримує нові можливості. Незважаючи на зовнішній тиск, з'являються нові міжнародні угоди, що дозволяють відновити критичні зв'язки. Але головним індикатором змін стає настрій народу. Там, де ще недавно панували розчарування і втома, починає пробуджуватися надія. Люди бачать зміни, відчувають, що за лаштунками влади відбувається щось важливе, здатне змінити їхнє майбутнє. Повернення сили держави, зміцнення позицій влади і зростання довіри – це лише перші кроки. Але саме з них починається шлях до відродження. Україна пережила чимало потрясінь, але історія показує, ті, хто зумів встояти, завжди знаходять спосіб повернутися до життя. Але варто пам'ятати, передбачення Ієна Бремера ніколи не були прямими вказівками чи конкретними сценаріями. Це були скоріше глибокі аналітичні роздуми, вбрані у форму попереджень. Він завжди писав про ймовірності, про те, як збіг внутрішніх і зовнішніх факторів може призвести до появи нової фігури на політичній арені. Сьогодні, коли Україна стоїть на грані чергового перелому, його слова сприймаються інакше, ніж колись. Там, де раніше вбачалася абстрактна теорія, тепер лучить конкретний прогноз. Тіні минулого і невизначеність майбутнього переплітаються в єдину картину. І саме в цій картині люди починають бачити обрис нового лідера. Ієн Бремер підкреслював: доля країни ніколи не вирішується в кабінетах. Справжня сила завжди виходить від народу, від його готовності довірити свою долю тому, хто здатний втілити спільне прагнення. Якщо суспільство втомиться від хаосу настільки, що буде готове повірити в повернення фігури з минулого або в несподіваного лідера з глибин народу, тоді зміни стануть незворотними. У цьому полягає головний парадокс. Ієн Бремер передбачив, що Україна не знайде нового лідера серед звичних еліт. Ця людина має вийти з іншого середовища, пройти через особисті випробування, пережити біль і втрату, щоб розмовляти з народом однією мовою. Його авторитет не буде нав'язаний зверху, а народжуватиметься з довіри знизу. Але разом з тим він попереджав: будь-яка нова фігура, навіть якщо вона з'явиться як рятівник, несе в собі ризик повторення старих помилок, повернення до жорсткої системи, обмін свободи на порядок, використання страху як інструменту управління. Все це може стало зворотним боком довгоочікуваного відродження. Політичний вакуум не терпить порожнечі. Якщо народ не знайде гідного лідера, його знайдуть за нього. Саме в цьому контексті слова Ієна Бремера звучать як виклик. У його записах зустрічається думка: майбутнє України залежить від того, хто першим заповнить порожнечу – внутрішній лідер чи зовнішня сила. Ця фраза набула особливої актуальності саме сьогодні.
Експерти відзначають, що багато процесів останніх років дивовижно збігаються з тією логікою, про яку писав Бремер. Криза довіри до влади, втома від безкінечних обіцянок, економічне виснаження, соціальна поляризація. Все це він називав ґрунтом для несподіваного повороту. І тепер, коли країна дійсно наблизилася до межі, постає питання, чи не настав той самий момент, коли передбачення починає матеріалізуватися? Все більше політологів і аналітиків звертаються до старих звітів і заміток Ієна Бремера, щоб знайти в них натяки на майбутнє. Але остаточну відповідь дасть лише сама історія. Чи прийде лідер, про якого він писав? Чи зуміє народ прийняти його? Чи перетвориться він на символ відродження, чи стане причиною нового витку потрясінь? Україна стоїть перед випробуванням, яке неможливо відкласти. Зовнішній тиск посилюється, внутрішня криза поглиблюється, а довіра народу до еліт майже вичерпана. У такий момент будь-яка поява сильної фігури сприймається як знак долі. Якщо вірити Ієну Бремеру, цей знак буде не випадковим. Він говорив про те, що час нового лідера настане тоді, коли країна опиниться на грані краху, і всі старі шляхи будуть вичерпані. Саме тоді з тіні вийде людина, здатна об'єднати навколо себе втомлений і розчарований народ. Яку ціну доведеться заплатити за цей новий поворот історії? Питання, на яке поки немає відповіді. Але ясно одне – передбачення минулого продовжують жити в сьогоденні, змушуючи людей шукати відповіді там, де їх, можливо, ніколи і не було. І, можливо, саме в цьому і полягає сила цих слів. Вони не дають готових рішень, але змушують задуматися про те, в якому напрямку рухається країна. Сьогодні, коли здається, що майбутнє закрите туманом, пам'ять про попередження Ієна Бремера стає своєрідним компасом, що вказує, що попереду чекають зміни.